Уявіть, дівчина з найвідомішого реаліті-шоу сім'ї запускає бренд текіли. Скептики вже готові кричати, що це черговий селебріті бренд, але вже три роки її вісімсот вісімнадцята текіла виграє World Tequila Awards, обходячи бренди зі столітньою історією. Як це тоді взагалі можливо? Сьогодні ми на Молекули розберемо маркетингову стратегію бренду Kendall Jenner Tequila вісімсот вісімнадцять, яка перетворила Kendall Jenner з моделі в дуже потужного гравця на ринку преміум алкоголю. І повірте, тут щось набагато ближче, ніж просто обличчя на пляшці. А ви на каналі SMMниця пліткує, я вітаю вас, буду рада вашій підписці, лайкам, коментарям, обов'язково діліться своєю думкою, пишіть коментарі. Рада з вами продовжити там спілкування. Ну і, звісно, не забудьте підписатися, щоб частіше бачити українськомовні розбори різних брендів, зірок з маркетингової точки зору. Перш ніж зануритися у маркетингову стратегію бренду Kendall Jenner Tequila вісімсот вісімнадцять, дуже важливо розуміти один момент для контексту. Це те, що ринок селебріті алкоголю в двадцять першому році був не те, що перенасичений, він був дуже перенасичений. Джордж Клуні продавав взагалі за мільярди доларів. Було дуже багато популярних алкогольних брендів від знаменитостей, і споживачі навіть вже трохи перетомилися тим, наскільки сильно багато брендів алкоголю саме від зірок. Тут на ринок виходить такий гравець, як Kendall Jenner, дівчина, яку багато хто сприймає просто як модель, і то ту модель, яку продвинула її сім'я. Багата сім'я, яку знають всі, її, в принципі, в моделінгу не треба було заморачуватись. Про Kendall Jenner в мене недавно вийшло відео на моєму каналі. Насправді воно не те, що не зайшло, а взагалі не зайшло. Я вже думала його видаляти, але, думаю, залишу, нехай буде. Якщо вам цікаво, можете про Кендалл подивитися у моєму минулому відео. Їй двадцять п'ять років і вона запускає бренд текіли. Звісно, яка була перша реакція ринку? Скептизм. Друга, звісно, звинувачення в культурній апропріації, бо текіла – це є мексиканська спадщина. Тоді, звісно, зрозуміло, що тиск був просто неймовірний, а очікування були просто нульові. Але Кендалл зробила дещо неймовірне. Вона як ніби не хотіла старатися гратись в оці е, алкогольні бренди від селебриті, як це робили інші. Перший хід, який Кендалл взагалі зробила, мені здається, що це дуже важливий хід, який дійсно повпливав на те, як зараз багато хто оцінює цей бренд. Кендалл почала розробку Текіли вісімсот вісімнадцять за чотири роки до запуску цього бренду. Вона анонімно їздила в Халіско, Мексику, дегустувала текілу в дуже різних місцях, багато вчилася в майстрів і повністю досліджувала весь цей ринок. Чому це дуже класний маркетинг? Тому що вона, коли запустила цей бренд у двадцять першому році, вона вийшла вже з певним слоганом в тому, що вона не просто має селебріті бренд, а в тому, що вона витратила роки для того, щоб створити це, робити це круто, для того, щоб це було якісно і для того, щоб це сподобалось людям. Вона наполягала на сліпих тестуваннях різних текіл, вісімсот вісімнадцять завжди вигравала. Це дуже класний перевірений факт, який дійсно е, склав дуже класний фундамент для їхнього бренду. Друге, звісно, це те, що вона зробила центром уваги не себе як зірку, а свій продукт. Ви можете просто порівняти, подивитися на дуже багато світових брендів. Вони дуже часто кричать: це мій продукт, там, це моє, це я створила, це ось я, зірка і так далі, купуйте в мене. вісімсот вісімнадцять – це супер мінімалістичний дизайн пляшки, там просто лише назва і немає крупним планом якогось обличчя Кендалл, щоб купували, знаючи, що це її, що от купуйте в мене, бо я зірка. Назва – це просто код Каліфорнії, де виросла Кендалл, тому це супер класно. Ніякого кричащого брендингу, ніяких величезних фотографій Кендалл, цього всього немає. Якщо не знати, хто така Кендалл і що в неї є свій бренд, то звичайні споживачі можуть купувати її текілу і навіть не задумуватися, що це текіла від Kendall Jenner. Замість цього дуже класний акцент на якості. Виробництво в сімейних дистилеріях Халіско, традиційні методи, вона забрала дуже багато нагород. Тому Кендалл зробила свій бренд популярний, який стоїть на полицях на рівні з тими всіма селебриті брендами, які просто заробляють мільярди, але не завдяки її імені, навіть не зважаючи на її ім'я, а саме на якість. Тому це взагалі повна інверсія селебриті брендів, тому що ми бачимо селебриті бренди зовсім з іншим маркетингом, коли вони говорять кругом, куди б вони не пішли, що ось там це моє, роблять куча відео, куча всього, щоб лише хтось купив, щоб лише прорекламувати свій селебриті бренд. Кендалл цього не робить. Але, звісно, Кендалл використала свій дуже потужний інструмент – це свою аудиторію. Майже триста мільйонів підписників, які знають про її бренд. Кендалл ніколи не робить прямої реклами. Вона створює лайфстайл-контент разом зі своїм брендом. Дуже класні вечірки з друзями, де десь випадково може стояти пляшечка текіли. Це можуть бути дуже класні fashion, casual, такі е, фотографії на барній стійці. Дуже класні сцени та кадри з виробництва. Органічні якісь такі моменти, живі моменти, а не прям такі професійні фотосесії. І в результаті це не виглядало як реклама, а це виглядало як саме життя, як спосіб життя, як те, чим Кайлі користується. Це найсильніше продає для нашої з вами аудиторії. Тому що всі ми розуміємо, як працює маркетинг, що це реклама, що тут нам продають, що тут нам втюхають. А коли ми десь здалеку це бачимо, нам здається, що це супер щиро і значить людина цим користується. Звісно, для того, щоб зробити ще більше шуму, Кендалл залучила свою сім'ю, в якої також величезна аудиторія. Кім, Хлої, Кайлі, її мама Кріс, всі тонко так само постили Цей продукт десь без нав'язливості. Тепер давайте до щодо такого складного моменту, це те, що Tequila вісімсот вісімнадцять, вона насправді стикнулася з дуже е, такою критикою культури, що американська знаменитість заробляє саме на спадщині мексиканців. Як на це відреагувала Кендалл? Насправді дуже розумно, вона розказала про те, що вона працює з сім'ями в партнерстві, а не експлуатує їхню працю. По-друге, бренд дуже класно підтримує різні спільноти в Халіско через благодійність. Чи вирішило це цю критику? Насправді не дуже. Але вже хоча б показало те, що бренд дослухається, вміє говорити, висловлюватись і намагається зробити щось краще. Елемент успіху Tequila вісімсот вісімнадцять – розумна дистрибуція. вісімсот вісімнадцять вони не намагалися бути одразу прямо кругом. Вони відразу почали з преміум сегменту, що створило ефект ексклюзивності. Люди шукали, де б це купити, де б це спробувати, і не могли стикнутися з цим продуктом в будь-якому супермаркеті. Потім стратегічна присутність в дуже трендових ресторанах та клубах. Коли ти бачиш бренд Tequila вісімсот вісімнадцять в найпрестижнішому клубі або там бару, це відразу додає престижності, що, блін, ти ця текіла є в такому класному клубі, значить, вона реально крута. До дві тисячі двадцять третього року Tequila вісімсот вісімнадцять взагалі була представлена у всіх п'ятдесяти штатах США і навіть почала виходити на міжнародний ринок. Тому, якщо не говорити про теорію, а більше підсумувати, які результати отримав цей бренд, то все дуже легко. За перший рік вони перевищували очікування на триста відсотків. У двадцять першому році виграли неймовірно круту номінацію. У двадцять другому році цей бренд визнаний швидше зростаючим брендом текіли в США. Оцінка бренду більше ніж сто мільйонів доларів за три роки. Дуже багато різних розширених лінійок. Але найважливіший пункт – це те, що Tequila вісімсот вісімнадцять повністю змінила сприйняття про бренд алкоголю. Кендалл неймовірно класно просуває свій бренд через різні поп-апи, через дуже класні заходи для студентів, де вона прям почувається з ними своєю. У мене про це доволі є багато відео в моєму тіктоці, в моєму інстаграмі. Можете також подивитися саме про різні поп-апи, як вони проходять, як проходять різні івенти. Це дійсно дуже класно і це дуже класний маркетинг, який поєднує зірку з цими студентами, тому що вони рахують її як своєю. Кендалл там завжди в якійсь кепці, звичайній футболці, розливає всім текілу і з ними на одному двіжі. Тому це неймовірно класно і для студентів неймовірна можливість почилити з такою класною зіркою. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про бренд Tequila вісімсот вісімнадцять Kendall Jenner. Чули ви раніше про цей бренд, взагалі, як вам ідея? Звісно, якщо відео було корисним, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, якщо ви знаєте також якусь інформацію, або, можливо, у вас є якісь питання, з радістю буду з вами спілкуватися в коментарях. Ну і не забудьте підписатися, щоб частіше ще бачити класні маркетингові розбори різних брендів та зірок. Побачимось в наступному відео. Па-па!